Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Середа, 12 березня. І до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що, ну і звичайно, що топ-тема – це перемовини в Джидді, які відбулися, тому що вже є ряд заяв після того, після постфактум, скажімо так. Немає ще поки що, принаймні станом на запис цього відео, станом на момент запису цього відео, мого ранкового для вас, немає реакції Москви, немає реакції Кремля, але її й не буде. Тому що, як правило, Путін себе поводить так, що він не реагує на публічні якісь заклики, а він завжди намагається тягнути час, вони обдумують там, ну і чекають начебто офіційних повідомлень, увідомлень і так далі. Ну а тим часом ніч була непростою, важкою, яка і не свідчила про те, що Росія продемонструвала хоч якусь готовність до припинення вогню, тому що були повітряні атаки, атаки по Дніпру, Харкову, Одесі, Києву, Київщині, областям, Сумщина, яка страждає. Ворог продовжував ведення наступальних активних дій на Курщині і мав певні успіхи, і так само на Донеччині. Тобто, фактично, можна сказати, що якихось дій з боку Росії не було вчинено, ну і, власне кажучи, марно було очікувати, виходячи із того, що, знову ж таки, Путін неодмінно буде тягнути час, чекати, поки там він поговорить з Трампом. Ймовірно, до речі, у Путіна відбудеться розмова з Трампом. Ну, принаймні, російські джерела зазначають там про те, що це може відбутися цієї п'ятниці, 14 березня, навіть, можливо, у відеоформаті, тобто не в режимі телефонної розмови, а у відеоформаті. Ну, а президент США Дональд Трамп дуже позитивно відреагував на рішення України про готовність припинити вогонь терміном на 30 днів. Він привітав це рішення, рекламуючи Теслу. До речі, Трамп рекламував Теслу, Маск привіз її поближче до його резиденції, до Білого дому, тому що продажі впали. Продажі Тесли падають, автівки дешевшають. Я бачу, що в Україні хтось цим намагається скористатися, купуючи Тесли зараз активно, тому що справи йдуть не дуже добре саме у автомобільної корпорації Ілона Маска. Тому Трамп прорекламував, проїхався, каже, все-таки комп'ютерне, електронне. От, welcome to 21st century, що називається, до 21 століття. Ну, от, власне кажучи, така ситуація. Трамп привітав це рішення і запросив, і сказав фактично, що було б добре, щоб Володимир Зеленський, президент України, повернувся до Білого дому.
Не виключаю, що це станеться найближчим часом. Знову ж таки, українська делегація поїде до Вашингтону, і на порядку денному, як мені видається, буде два основних моменти. По-перше, це підписання угоди про рідкоземельні мінерали та копалини, вже, зрештою, потрібно її фіксувати, вочевидь, гарантії безпеки і пакети допомоги. Тому що тут теж цікавий нюанс. Я просто хочу нагадати, що фактично крайній пакет допомоги від Сполучених Штатів був оголошений Україні ще минулого року, 30 грудня 2024 року, наприкінці 2024 року, у 2025 році, уже минуло 2,5 місяці року, не було оголошено жодного пакету допомоги від США, тобто за каденції Трампа він ще жодного разу не оголошував і не заявляв про плани оголосити такі пакети допомоги. І що цікаво, радник з питань національної безпеки президента США Майкл Волтц сказав про те, що поки що не готується оголошення нових пакетів, а мова йде про те, що буде використовуватися і передаватися Україні та допомога, яка оголошувалася ще за президентства Джо Байдена. Ну, логічно, відповідно, якщо не буде зараз нових, то, звичайно, будемо використовувати те, що профінансовано, законтрактовано, було обіцяно раніше. Ну і розвідданими фактично відновилася робота. Це добре, що відновилася робота, що іде обмін розвідданими, а заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса підтвердив, що є фактично у нас підтвердження про продовження надходження американської допомоги. Це дійсно добре, добре, що ми отримуємо розвідінформацію, що йде обмін і що відновилися поставки допомоги, особливо систем ППО, ракет до ППО. Ми ще маємо отримати. До речі, ми ще не отримали всі обіцяні комплекси систем протиповітряної оборони, зокрема від Сполучених Штатів, тому, звичайно, чекаємо і дуже цього потребуємо та розраховуємо. А в Кремлі мовчать. Видання The Telegraph британське пише з посиланням на високопоставленого представника чиновника про те, що він дає менше 50% на те, що Путін піде на перемир'я. До речі, друзі, бачив, ви в попередньому відео ділилися коментарями, своїми враженнями. Сьогодні так само дуже цікавить ваша думка. Як думаєте ви, чи 11 березня стало, скажімо так, і стало тим днем, який призведе до закінчення війни, бодай до встановлення режиму припинення вогню? Напишіть, будь ласка, ваші враження. Дуже цікава ваша думка, я дуже ціную, все читаю, все бачу і щиро вам вдячний за зворотній зв'язок. І відверто вам скажу, Ті переживання і ті сумніви, які є у вас, у мене теж є. Теж є емоції, теж є серйозні переживання, теж є, скажімо так, певні думки. Тому співпереживаю разом з вами, але тут потрібно і провести відповідний аналіз. Ну а що ж далі? Що якщо Путін не піде на припинення вогню? Відповідь дав Дональд Трамп. Ми будемо постачати Україні зброю і надалі, щоб вона могла воювати і далі. Скільки при цьому воювати ще доведеться, скільки, які пакети допомоги поставить Україні Дональд Трамп, невідомо, не конкретизовано. Також не конкретизовано, чи будуть означати ці пакети допомоги ще й запровадження більш масштабних санкцій проти Путіна і проти Росії, як Трамп обіцяв минулого тижня і про що говорив сенатор Ліндсі Грем, який, до речі, і підтвердив, що проти Росії треба буде запровадити більше санкцій в разі, якщо вони не підуть на перемир'я. І тут ризики того, що війна може продовжитися, вони є. Але війна за яких умов? Тобто ми ж бачимо, що, наприклад, Європа вже перебудовується на рейки після війни. Зустріч, яка відбулася у Франції, яку проводив президент Макрон, куди приїхали начальники штабів більш ніж 30 країн, не тільки європейських, а навіть і Австралії. Деякі з них брали участь у цих перемовинах в форматі онлайн. Але до чого звелася ця зустріч? Зустріч звелась до того, що є підтримка фактично пришвидшення мирних ініціатив. І як заявив французький президент Макрон, що у зв'язку з тим, що ми бачимо пришвидшення зараз мирного треку і треку перемовин, отже, потрібно думати про гарантії безпеки для України після війни. Тобто те, що зараз готується, і те, що зараз обговорюється на різних європейських майданчиках, це дійсно важливі та потрібні для нас пакети підтримки, це дійсно обговорення можливостей збільшення виробництва зброї країнами ЄС і розвитку оборонно-промислового комплексу, в тому числі включаючи Україну, але на поствоєнний час, тобто вже після досягнення домовленостей. Там обговорюються різні ініціативи, що давайте створимо якісь навіть танкові корпуси, сили швидкого реагування, які будуть готові дуже оперативно відправитись до України в разі, якщо Путін знову буде атакувати. А потім можливість ударів по російських військових об'єктах, що теж цікаво. Це все було на порядку денному цієї зустрічі і все обговорювалося. Але основний меседж, що так, підтримувати Україну, але говорити, що давайте це зробимо в основному вже після війни. Тобто не просто встановлення режиму припинення вогню, а й фактично, коли може бути встановлений мир. Крім того, треба розуміти, що це тільки початок процесу. Зараз іде мова тільки про припинення вогню, а потім уже продовження перемовин щодо досягнення сталого миру. І Тут так само треба очікувати, що Росія знову ж таки буде висувати свої вимоги. Ми не знаємо ще, що Сполучені Штати думають чітко про лінію розмежування, якою має бути, чи передбачає позиція Сполучених Штатів Америки, що потрібно тиснути на Росію, щоб Росія віддала нам частину окупованих територій, і як це зробити, якщо не вести бойові дії. Сподіватися на те, що Путін зробить це дипломатичним шляхом, марно. Тобто більше зараз схоже на те, що позиція Сполучених Штатів Америки зводиться до того, що має бути встановлено перемир'я по лінії фронту, і, відповідно, в подальшому, вочевидь, при вирішенні і мирних переговорів, які будуть тривати по врегулюванню конфлікту, треба говорити про те, що фактично ніхто не визнає ці території російськими, вони будуть так і надалі окупованими, але поки що фактично буде визнаний статус-кво, де-факто режим окупації Росії цих територій. І тому мир фактично по лінії бойового зіткнення, поки що принаймні, тому що ми розуміємо, що, можливо, в Джедді і торкалися цих, скажімо так, питань. Вони були, перемовини все ж таки були тривалі, вони майже цілий день, доволі таки інтенсивно, з невеликими перервами. І, відповідно, я думаю, що різні рішення і різне бачення могло обговорюватися, так само, як і різні варіанти подальшому. Тому що от що буде в подальшому, а що ж далі нам чекати? Це питання, яке теж потребує відповіді. І тут ще багато чого не зрозуміло, як і змушувати Росію. Тобто варіант те, що Україна буде отримувати зброю, можливо, будуть збільшені санкції проти Росії, так, але питання в тому, наскільки часу, як довго. От, власне кажучи, в чому, як довго доведеться воювати. І тоді ми підходимо до того, що, якщо пригадуєте, ще напередодні президентських виборів США в листопаді 24-го року я говорив про різні сценарії, які можуть бути з приходом Трампа, тобто різну стратегію, яку він обере, і як в подальшому це впливатиме на російсько-українську війну, чого ж нам чекати далі. І одним із таких сценаріїв я називав той факт, що фактично може скластися так, що на якомусь етапі президент Трамп просто буде продовжувати політику президента Байдена. Тобто продовжувати ведення бойових дій, надання допомоги Україні. Але тут що цікаво. Дуже часто ми чуємо від представників адміністрації Дональда Трампа про те, що Байден робив щось не так, що допомога була невчасна, не в тих обсягах. Дійсно. І тут можна багато в чому погодитися. Звичайно, ми таку точку зору маємо розділяти, що Не в повному обсязі, потрібно було швидше, в більших масштабах і так далі постачати і забезпечувати Україну. Вчасніше запроваджувати більш суттєві і пекельні санкції проти Росії, але от ми дійшли до того, що і тоді що? Сполучені Штати Трампа мали би продемонструвати і сказати: так, стоп, Байден робив це не так. Байден не все поставив, він довго ухвалював рішення, вони зволікали, не в повних обсягах. Допомога не надходила настільки швидко, як цього потребувала Україна. Що ми зробимо? А ми зараз продемонструємо, як це можна зробити інакше, як Америка може діяти, скільки ми можемо наростити і так далі. Ми покажемо, що ми кращі в цьому, ніж була адміністрація Байдена. Ось так, мені здається, варто було би діяти, але поки що цього немає. Власне кажучи, ось така ситуація, яку ми маємо з досить непевним. Разом з тим, виходячи із обставин, які складаються, із розвитку ситуації та міжнародної обстановки, те, що розпочато процес про перемир'я з майбутнім встановленням миру, це краще, ніж гірше, навіть з невизначеними зараз позиціями і результатами, і з тим, що до кінця не можна спрогнозувати з точки зору поведінки агресора. Цікаво, що ще скаже Китай. Китай теж мовчить. Вони, як і Путін, чекають офіційно, значить все. Хоча куди офіційніше. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова до миру, і ми, як ніхто, його потребуємо. Президент Трамп, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер підтримав і закликав Росію негайно піти на припинення вогню. До речі, щодо Стармера, в суботу, 15 березня, будуть ще консультації з європейськими партнерами щодо подальших дій. Ну, які подальші дії? Ми знаємо, що попередні зустрічі закінчилися тим, що Україні порадили шукати контактів та діалогу з адміністрацією президента Трампа, тобто налагоджувати і підтримувати зв'язки зі Сполученими Штатами і рухатися фактично в їхній парадигмі того, як потрібно в подальшому врегульовувати цей конфлікт. Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, так само підтримала цю ініціативу і закликала Путіна піти на припинення вогню. Подивимося, що скаже так званий глобальний південь. Думаю, що вони теж мали би це підтримати. Ну, а тим часом генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав, що потрібно продовжувати паралельну роботу над мирною угодою і над миротворчою місією. І сказав про те, що я вважаю, що президент Трамп має рацію в тому, що перш ніж підтримувати мир, вам спочатку потрібно досягти миру, а миру ще немає. Але в той же час ми всі погоджуємося, що потрібно працювати паралельно, тому що коли є припинення вогню або є мирна угода, ми повинні бути впевнені, що можемо якимось чином гарантувати цей мир. І однією з моделей є те, над чим працюють французи та британці з багатьма іншими країнами. І щодо цього, до речі, щодо військ, щодо плану, яким чином гарантувати безпеку Україні, буде говорити і генеральний секретар Марк Рютте, який планує зустріч з Дональдом Трампом, президентом США. Є заяви про те, що і видання Reuters написало, вже дещо привідкрило, скажімо, таємницю перемовин в Джедді, які тривали, привідкрило залаштунки і зазначило про те, що не стояло питання про демілітаризацію України і позбавлення її військового потенціалу. Для нас це принципово важливо, тому що я думаю, що ми всі вже пересвідчили, що головною опорою і головним нашим гарантом безпеки є, були, є і будуть Збройні сили України. Український народ, який продемонстрував волю до спротиву. І саме український народ, який бореться, є тим, хто забезпечує суб'єктність нашої держави на міжнародній арені. Тому настільки важливо мати фактично сильні збройні сили. Ну і, власне кажучи, це дуже важливо розуміти для нас. Крім того, ось ці атаки, які відбулися по Москві та Підмосков'ї, які були завдані Україною, продемонстрували так само і наші можливості в повітрі. Ми показали, що попри все, власними силами, ресурсами, за допомогою наших партнерів, за допомогою і через нашу інноваційність та креативність і тих людей, які ми маємо, які можуть розвивати нашу оборонку, виробляти більше дронів, готувати інноваційні рішення в тому, щоб ці дрони не були вразливими і могли долітати до Москви, ми маємо ще один інструмент, який, зрештою, має працювати, і Росія має розуміти, і ворог має нас боятися. Це дуже так само важливо. Разом з тим, я би хотів деяку увагу приділити, знаєте, досвіду взагалі Сполучених Штатів Америки з точки зору врегулювання посередницької їхньої функції у конфліктах. Це насправді дуже важливо, власне кажучи, тому що є у Сполучених Штатів досвід. Сполучені Штати були посередником ще з часів російсько-японської війни, вони були визначені. Крім того, Сполучені Штати Америки фактично були, скажімо так, і запропонували 14 пунктів Вудро Вільсона по завершенню Першої світової війни, яка сформувала так звану Версальську систему, яка, зрештою, не передбачала існування вільної України, хоча передбачила право нації на самовизначення. Але цей досвід не був вдалим для України. Друге, це Корейська війна. Власне кажучи, Тоді Сполучені Штати Америки зафіксували паралель, яка фактично розмежувала Корейський півострів, була утворена Південна Корея, але Сполучені Штати гарантували безпеку Південній Кореї, розмістивши і розбудувавши військову інфраструктуру та базу в Сеулі, нині в столиці Південної Кореї. Тоді фактично це відбувалося за президента Ейзенгауера. Корейський півострів залишився поділеним по 38-й паралелі, а уздовж демілітаризованої зони досі стоять війська з обох боків, які готові в будь-який момент розпочати бойові дії. Фактично, таким чином США взяли на себе довгострокові безпекові зобов'язання щодо Південної Кореї, і невдовзі після перемир'я Вашингтон підписав із Сеулом двосторонній договір 1953 року, і донині близько 28 тисяч американських військових знаходяться безпосередньо в Південній Кореї. Були так само Кемп-Девідські угоди Джиммі Картера після арабо-ізраїльських воєн 1967 та 1973 року залишався одним із найгарячіших районів, це Близький Схід на планеті, і підписання мирного договору між Єгиптом та Ізраїлем відбулося 1979 року на галявині Білого дому в Вашингтоні в присутності Джиммі Картера. Це була перша в історії угода про мир між Ізраїлем та будь-якою арабською державою. Картер увійшов в історію як президент, що зумів забезпечити першу мирну угоду на Близькому Сході. Попри те, ми знаємо, що це не призвело до сталого миру на Близькому Сході і до сьогоднішнього дня. Ось такі приклади, які є. Ну, так само російсько-японська війна. Президент Теодор Рузвельт виступав арбітром у конфлікті між Російською імперією та Японською імперією і запросив сторони на мирну конференцію в Портсмут, де був підписаний компромісний мирний договір, що допоміг завершити війну. За успішне посередництво Рузвельт був удостоєний Нобелівської премії миру, першої серед американців. Таким чином, Рузвельт відновив могутність і вивів Сполучені Штати на міжнародну арену фактично від цієї ізоляціоністської політики. 1995 рік – це Дейтонські угоди під час югославських воєн.
Це війна у Боснії, яка відбувалася, яка призвела до того, що були підписані фактично Дейтонські угоди, які поділили Боснію за етнічним, географічним принципом, створивши Боснію і Герцеговину. До сьогоднішнього дня виникають серйозні проблеми в управлінні цією країною. Тобто, якщо ми подивимося, то посередницька роль Сполучених Штатів Америки така собі, якщо говорити відверто і виходячи з історичних прикладів. Найбільш релевантним для нас, зрештою, і того, що, як мені видається, хоче досягнути Трамп, це 1953 рік і договір з Кореєю. Але чи готові Сполучені Штати Америки укласти саме такий договір з Україною, який би передбачав розміщення американських військових та сталі і тривалі гарантії безпеки? Ось це питання залишається відкритим, як і багато інших питань, на які найближчим часом ми з вами будемо шукати відповіді. Але при цьому всьому, друзі, пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки уперед. Бережіть себе і слава Україні!